Події, які зараз відбуваються у нашій країні, яскраво демонструють нам про необхідність наявності у цивільного населення певних знань про вибухонебезпечні предмети та про потенційну небезпеку як для тих, хто їх знаходить, так і для сторонніх осіб, які перебувають поряд. Співробітники Кам'янського районного управління, Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області нагадують, якщо ви побачили невідомі предмети, схожі на вибухонебезпечні, або знайшли залишки боєприпасів від ворожих атак, дотримуйтесь відповідного порядку дії. Негайно повідомити службу порятунку за номером сто один або працівників поліції за номером сто два. Не підходити до предмету, не торкатися і не пересувати його, не допускати до знахідки інших людей. Припинити всі види робіт в районі виявлення вибухонебезпечного предмету. Не користуватися поблизу засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух. Дочекатися прибуття фахівців і вказати місце знахідки та повідомити час виявлення. Просимо ще раз звернути увагу всіх мешканців громад на дотримання правил поводження з вибухонебезпечними предметами. Бережіть своє життя та життя своїх рідних.